Вітаю вас, діти, на уроці етики. І сьогодні ми поговоримо про роль емоцій і почуттів у житті людини та яку ж силу мають моральні почуття. Людина не може залишатися байдужою до навколишнього світу. Предмети, що її оточують, події, свідком або учасником яких вона стає, викликають у людини різні емоції. Радість, сум, страх, обурення, гнів – усе це, діти, емоції. Деякі речі викликають у нас задоволення, а інші – біль, страх та відразу. Характер переживань залежить від того, яке значення мають різні предмети, явища для людини, наскільки вони задовільняють її потреби. Поговоримо про це детальніше. Насамперед ми дізнаємося, що ж таке емоції. Емоції – це реакція людини на явище реального або вигаданого світу. Емоції може викликати якась подія, розмова, переглянутий фільм. До емоцій належить радість, захоплення, хвилювання, гнів, смуток, страх, подив, сором. А що ж таке почуття? Якщо порівняти почуття із емоціями, то вони більш тривалі та стійкі. Вони впроваджують загальне ставлення людини до предмета, живої істоти, явища або до самої себе. Почуттями ми можемо назвати повага, щастя, любов, провина, задоволення. Отож, давайте детальніше розбиратися. Перед вами, діти, зображення. Давайте разом з вами поміркуємо та визначимо, які емоції передають діти. Так, діти, сором, образа, радість та смуток. До вашої уваги одна і та ж сама, діти, річ чи явище може, діти, викликати різні емоції та почуття.
Наведемо приклади. Перед вами розваги заняття у мотузковому парку. Для когось, діти, викличе це заняття страх, певну пересторогу, а для іншого захоплення, так як, припустимо, із заняття дайвінгом. Ну, а для мене, діти, викликає емоцію захоплення катання на флейборді. Почуття і емоції часто доповнюють одне одного, але й можуть бути суперечливими. До прикладу, домашні улюбленці дарують нам різні емоції. Людина може любити свого собаку, але коли він робить шкоду, людина злиться, але це незабаром зникає. Отож, почуття любові не змінилося, а емоції, викликані шкодою, незабаром зникають. Люди, діти, по-різному проявляють свої емоції. Одні кричать, жестикулюють, стрибають, деякі з них можуть плакати, але це не означає, що людина засмучена. Це сльози радості ми їх називаємо. Але бувають такі випадки, коли потрібно втішити людину. Людина здатна розуміти почуття емоцій інших та співпереживати. Цю властивість ми називаємо емпатією. Вона відіграє важливу роль у стосунках між людьми. Завдяки емпатії людина надає допомогу тим, хто цього потребує. Вона намагається підтримати іншу людину, яка відчуває біль, уявляючи себе в такій ситуації. Емпатія, діти, спонукає людей бути чутливими до чужих емоцій, особливо негативних. Живучи у суспільстві, кожна людина має почуття, пов'язані з іншими людьми. Почуття обов'язку щодо наших батьків, прихильності до колективу, співчуття до хворих. Такі почуття є моральними. Це такі рухи людської душі, що не дозволяють людині бути байдужою до нещастя інших людей, країни, змушують її шукати шляхів допомоги, поліпшувати життя інших, усього суспільства, здійснюючи відповідні вчинки. Моральні почуття людини закріплюються у її переконаннях, моральних принципах, особистісних якостей і проявляються в її діях та вчинках. Наближається наш урок до завершення. Підсумуємо. Уважно прочитайте кожен рядок слів.
Назвіть його одним словом. Так, діти, мова йде про емоції та почуття. Пригадаємо, почуття – це ставлення людини до навколишнього світу. Воно більш тривале. Емоції – це переживання, яке виникає як реакція на різні життєві ситуації. А зараз ми з вами поміркуємо ще й над тим, що емоції бувають негативні та позитивні. Позитивні спонукають до досягнення корисного результату, а негативні спрямовують людину на подолання перешкод. Завдання додому буде розміщене під відео. А я вам дякую за увагу і бажаю гарних емоцій.